Саллі повне ім'я. Саллі Меріам Доун, псевдонім Саллі Меріам Вільямс, Саллі Вільямс Сал, дівчина-привид, родичі Марі Вільямс, мати, Френк Вільямс, батько. Джонні Вільямс, дядько, рід занять. Полтергейст, повноваження, навички. Плаваючий перехід через тверді предмети, статус нежить, види. Людина, привид, стать. Жінка, хобі. Лякати людей. Грає з друзями. Цілі: грати з дітьми її віку і лякати старших. Тип пасти. Доброзичливий полтергейст. Пограй зі мною. Найвідоміша цитата Саллі. Саллі Меріам Вільямс, більш відома як Саллі або Саллі Меріам Доун, молодий жіночий дух, котра убита її дядьком Джонні. Після своєї початкової смерті вона продовжувала переслідувати свій старий будинок, відлякуючи його тодішніх нинішніх мешканців і весело граючись із молодшими. Вона фігурує в її власній історії Кріпайпаста «Грай зі мною», написаній у 2012 році. Станом на 2020 рік Ламіші Міш переписала та опублікувала перезавантажену версію «Грай зі мною» як крок уперед від першої історії. Походження: влітку 1966 року Саллі та її подруги Дженні та Сара гралися на її подвір'ї, поки мати Марі не покликала її на обід. Поки вона їла, її мати оголосила, що її дядько Джонні прийде до них додому по роботі та піклуватися про неї. Насправді Джонні розлучився з дружиною і потребував житла. Через кілька днів Джонні прибув до будинку Вільямсів і почав осідати. Однак, переконавшись, що Саллі поклали в ліжко, мається на увазі, що він вчинив сексуальне насильство над нею, незалежно від того, чи це сталося після того, як вона приспала, чи протягом кількох тижнів. Тим не менш, це змінило поведінку Саллі, спонукавши її друзів помітити зміни. Її друзі запитали її, чи з нею все гаразд, на що вона збрехала і сказала, що з нею все гаразд. 4 роки минуло з того літа 1966 року. Джонні продовжував знущатися над Саллі, не помітивши цього. Незважаючи на його хижацьке просування, вона хотіла якнайкраще навчатися в школі та бути ідеальною дочкою для своїх батьків. Проте після того літа це стало складним завданням. Вона боролася з нічними візитами свого дядька, постійно відмежовуючись від цих жорстоких і жахливих дій. Саллі відчула, як її друзі почали підозрювати. Хоча вони, можливо, не грали так завзято, як у молодості, вона могла помітити, що вони відчували щось не так. Вони навчилися не запитувати про це, оскільки такі дискусії зазвичай призводили до того, що Саллі раптово залишала тему або взагалі уникала її, відхиляючи будь-які запитання, які вони задавали. Згодом вони відмовилися від думки, що щось не так. Саллі рідко знаходила щастя у своєму домі. І в глибині душі їй це набридло. Вона хотіла повернути своє життя, відчуття свободи, як дитина. Але це з неї вилетіло. І це найбільше її розлютило те, що це з нею чинить її власна родина. Під час весняних канікул її друзі запропонували переночувати та поїхати на щорічний міський карнавал, згадавши, що це був останній рік перед його закриттям. Її батьки погодилися з цією ідеєю, а її мати запідозрила розташування Джонні за столом, він завжди сидів поруч або навпроти її дочки. Якби Саллі накривала на столи, вона б не сиділа поруч із дядьком. Хоча це була незначна деталь, вона запам'ятала її у своїй пам'яті через її мініатюрність. Тому вона вирішила залишити це при собі, зазвичай відкидаючи це після короткого роздуму. Її мати поставила під сумнів її самопочуття після обіду, оскільки Саллі відпустила її, сказавши, що це стрес від школи. Того вечора вона зірвала спробу дядька проникнути до її кімнати, закріпивши замки та дверну ручку скотчем. Наступного дня Джонні погрожував їй, щоб вона не відкидала його домагань. Однак його грізні слова були раптово перервані, коли друзі Саллі прибули на нічліг і карнавал. Її друзі підштовхували Саллі дати їм відповіді, але вона відмовилася. Незабаром вони планували відправитися на карнавал близько полудня, дозволивши їм пообідати, насолоджуючись урочистостями. Під час обговорення Сара згадала, що день народження Саллі припав на тиждень після весняних канікул, і запропонувала їм організувати вечірку того вечора після повернення додому. Батьки Саллі з ентузіазмом погодилися, плекаючи ідею, що їй виповниться 12. Вирішивши залишити Джонні з трьома дівчатами на карнавалі, вони планували зробити покупки для святкування дня народження Саллі. Весь час на карнавалі Саллі намагалася зануритися в насолоду. Незалежно від їхнього розташування чи діяльності, вона завжди могла відчути пильний погляд Джонні, прикутий лише до неї. Здавалося, його очі впивалися в її череп, проникаючи в її душу. Незважаючи на це, вона зберегла вигляд, намагаючись ігнорувати тривожну присутність свого дядька та зосереджуючись на насолоді атракціонами, іграми та їжею на карнавалі. Удома у Саллі Сара не могла не помітити клейку стрічку на дверях Саллі. Під час спроб змусити її говорити Саллі остаточно зламалася. Вона розкрила кожну болючу деталь, розповідаючи жахливу історію від початку до кінця. Спочатку Сара та Дженні відкинули це як поганий жарт, але серйозний вираз обличчя Саллі не залишив місця для сумнівів. Приголомшені та приголомшені, двоє друзів почали розпитувати, чому вона не розповіла про це та чому її батьки не знали про ситуацію. Зрештою, вони всі погодилися дозволити Саллі повідомити своїм батькам про педофільні нахили Джонні. На її 12-й день народження, 5 квітня 1970 року, її мати подарувала їй рожеву нічну сорочку на нічну вечірку. Джонні не було вдома кілька днів, і Марі відпустила його через роботу. Однак Саллі не могла позбутися ймовірності того, що її дядько планує щось зловісне. Поки вечірка тривала, мати Саллі забула купити морозиво. Джонні запропонував отримати трохи, але хотів, щоб Саллі супроводжувала його. Перед від'їздом вона благала друзів розповісти все батькам і попрощатися з матір'ю. Всередині автомобіля Джонні почав психічно мучити Саллі, викликаючи паніку, яка змусила її тікати в ліс, намагаючись втекти. На жаль, дядькові вдалося її випередити. У Саллі вирвався жахливий крик, коли вона відчула, як його рука схопила частину її волосся, щосили тягне її назад, поки вона не спіткнулася і приземлилася серед листя.
Завдяки її опору та боротьбі її було остаточно приборкано. У наступну жахливу мить вона знайшла свій млявий труп, її дядько вбив її каменем по черепу. Панічно заперечуючи, привид Саллі продовжував бігати по лісах її місцевого парку, відчайдушно бажаючи повернутися додому якомога швидше. Дівчина зупинилася біля вікна своєї спальні, зазирнувши всередину, щоб побачити, як її друзі грають і розважаються. Лише коли вона притиснула долоні до скла, вона змогла пройти крізь нього. Вона намагалася поговорити з друзями та батьками, але безуспішно, вона справді була мертва. Незабаром правду про Джонні нарешті розкрили її друзі, відправивши Марі в панічні пошуки своїх ключів. Спочатку заперечуючи, Френку знадобилося кілька хвилин, щоб з'єднати частини, і в наступні дні виник хаос. Джонні тікав, виявлення тіла Саллі відбулося лише після його захоплення. Пильний касир на заправній станції впізнав його на розшукуваній фотографії, що призвело до швидкого затримання. Під тиском Джонні зламався і зізнався у всьому родині Вільяма, звинувачуючи у всьому їх. Випробування завершилося тим, що він був засуджений до довічного ув'язнення за вбивство своєї племінниці. Марі так і не оговталася від тяжкої втрати дочки. Френк дедалі більше хвилювався, коли Марі говорила про те, що бачить свою доньку в їхньому домі чи спальні, побоюючись, що горе може вплинути на її розум. У річницю смерті Саллі, яка збіглася з днем її народження, пара вирішила переїхати з міста в 1971 році. Зовнішній вигляд Саллі проявляється у двох різних формах, одна призначена для дітей, а інша – для підлітків і дорослих. Вона має довге хвилясте каштанове волосся та сяючі смарагдово-зелені очі в обох формах. Вона одягнена в рожеву нічну сорочку і ходить босоніж. Ця форма на 8 дюймів вища за її восьмирічну форму. У своєму восьмирічному віці вона зберігає незайманий і типовий молодий вигляд. У такому вигляді вона не здається закривавленою чи брудною. І навпаки, Саллі виглядає більш зрілою у своєму підлітковому образі у 12 років і має більш тьмяний колір.
Ця форма вища на 8 дюймів, з видимими черепними тріщинами, які оголюють закривавлену речовину мозку. Її сукня має сліди бруду, а також порізи та синці, розкидані по її тілу. Кров тече по її голові та обличчі, створюючи виразний контраст із її звичайним живим виглядом. Її ноги забруднилися по підошвах після того, як вона втекла в ліс, намагаючись втекти від дядька. Особистість. Коли Саллі була жива, її звички відображали ставлення та поведінку дівчини. Вона була веселою, милою і загалом золотою дитиною для своїх друзів і батьків. Після того, як дядько Джонні вчинив сексуальне насильство над нею, у неї почали розвиватися тривога та страх. Однак це не завадило їй бажати найкращого у своєму житті. Як полтергейст, вона все ще зберігає частину своєї колишньої особистості. Вона дурна, грайлива і шулерка. Дівчина любить лякати, жартувати людей. Їй подобається гратися з молодшими мешканцями свого старого будинку та насторожено ставиться до дорослих і людей, яким вона не довіряє. За замовчуванням Саллі виглядає як впевнений, чесний і турботливий привид. Тим не менш, вона стає надмірно ревнивою, галасливою, упертою, дитячою та нахабною і користується переважною увагою жартівника. Вона також може бути цікавою, коли стукає по дверях, вікнах або стінах, щоб налякати когось. Іноді Саллі демонструє примарні та руйнівні напади гніву. Вона більш нейтральна до всіх. Здібності: Саллі може парити на відстані кількох футів від землі, проходити через стіни, підлогу та двері та піднімати предмети певного розміру, але це залежить від її емоційного стану. Чим більше вона сердиться, тим більший об'єкт, але це вимагає багато енергії, зазвичай менш активно, поки вона не зможе зібрати достатньо енергії, щоб повторити. Вона любить стукати в стіни, двері та вікна. Якщо Саллі відчуває загрозу, молода дівчина може подряпати, зазвичай 4 замість типових 3, на тілі людини. Вона також може змінити свою зовнішність, щоб виглядати або восьмирічною для молодших дітей, або 12-річною для тих, кого вона хоче налякати або не довіряє.